З 1 по 5 квітня 93-го року записів немає. 6 квітня. Був один урок, потом отпустили по домам, щоб принесли відра. Я пішов до бабушки Каті, там нікого не було. Потом прийшов Шпачок, потом бабушка і дедушка. Я взяв відро, а сумку оставив. Коли уходив, нас догнав Ланговий. Бабушка і дедушка уїхали в город. 7 травня. Ніхто почти не передівся на фізрі, і нас розпустили. Вчитель сказав, будете бігати 3 кілометри в понеділок після уроків. Коли йшов з школи, побачив, що приїхав Толя. Сам робив він на участку. Потом з ним гуляли. Вечором, коли я приїхав до бабушки Дусі, там Женька Малий і Серега катались на моєму скейті. Гуляли з Толею біля пам'ятника. Вітер. 8 травня 93-го року. Просидів в хаті. Вечором з Толею їздив до бабушки по молоко. Толя ночував у нас. 9 травня. До нас прийшла тьотя Маша і дядя Юра. Потом зайшла бабушка. Ходили дивитися на скважину. Бачив салют перший раз. 10 травня. Казмірчук хоче по морді. Ходив утром до бабушки Каті, було 5 уроків. Кабан чуть не побив желдачка в столовій. 3 кілометри не бігали. Не було історії і права. 11 травня. Переділись на фізру, а сказали, що буде алгебра. 12 травня. Різали чистотіл, автобус підібрав біля груші. 13 травня. Нічого особенного. 14 травня 93-го року. Здавали 60 метрів і піджимання, все здав на 5. 15 травня, субота, на уроках був Костлявчик, втік з останнього уроку. 16 травня, неділя. 17 травня, нічого нового. 18 травня, грав в футбол і розірвав м'яч Зьоськи. 19 травня, втік з трудів. 20 травня, опоздав на французьку мову і грав в волейбол. 21, 22, 23 травня забувся, що було. 24 травня. Почти гуляли, грав з Шпачком в квадрата. 25 травня, останній дзвонок. 26-27 травня записів немає. 28 травня, екзамен по укрмові 5. 29 травня, изучаю справочник. 30 травня, неділя, ходив до Дніпра, волны. 31 травня, сам дома.